Страждає вся Україна, страждає освіта, страждає фармація. Логіки шукати в їх обстрілах немає сенсу жодного. Тож, як будь-який цивільний об'єкт, який страждає від обстрілів в Україні, так само і наш корпус так само постраждав. Дуже сильно пошкоджений дах, кабінети співробітників, завідувачів кафедри, доцентів, доцентські. Ситуація з пожаром, хлопці тушили, ви ж бачите, що і затопило корпус. Слава Богу, ну те, що всі живі.
Я була на робочому місці, а коли почалась тривога, ну, я на другому поверсі працюю, я спустилася вниз, дівчат, і коли вже, ну, вже чутно було летів цей шахед, чи що воно це. Ми спустились, у нас там внизу підвальне приміщення, ми тут, ну, спустились, і як бабахнуло, ну, було і страшно, то що ми не знали, буде ще. І поки сиділи в підвалі, поки не приїхали МЧС, і все. Ну да, було дуже страшно.